Привітульки всім, малята, любі хлопчики й дівчата. В нас сьогодні дуже весела тема. Я нарив трішки цікавих е, відосиків, зараз я вам їх покажу. Дуже цікаві, вони мене дуже зацікавили. Перший відосик я вам покажу дядю. Дядя цей працює в е, начальник відділ кібербезпеки. Е, Не буду казати, якого е, структури, якої підрозділу, це воно не нужне, не нужне. Але е, сам факт, він сам про це зараз вам скаже, що він працює е, в кіберпідрозділі. І е, цей дядя каже, е, що він не користується дією взагалі, він її навіть не встановлював. Дядя не дурний, але люди треба, щоб встановлювали. Державі вигідно, щоб люди встановлювали дію, і за ними так легше слідкувати, за ними так е, потужно можна їх використовувати, цих людей, як хочеш. Ці люди тоді відкриті, як на долоні, і з ними можна все, що хочеш, робити. Подивіться, будь ласка, дядю. <laughs>
Я, наприклад, побоявся, став, і, ну, не побоявся, а свідомо розумів, що я не буду встановлювати собі на телефон будь-що китайського походження.
Добре. От дивіться, ви не встановили, а в, в, і китайці, Big Brother з Китаю комуністичний за вами не стежить. А, а що, ви не, не поділилися своїми даними через застосунок Дія, чи ви не боїтеся, що завтра знов якісь північно-корейські хакери разом з русскими хакнуть всі реєстри з вашими даними?
А в мене немає дії і не було, в мене немає і не було телеграма, в мене немає китайських додатків. Взагалі, я двадцять п'ять років, страшно сказати, чверть сторіччя займаюся кібербезпекою. Тому я ось розумію, що можна і що не можна тягти в свій смартфон. І чим менше ви додатків встановлюєте, ну, лише ті, які вам от абсолютно необхідні, без них ви не можете обійтися, лише ті слід встановлювати. Всі там якісь розважальні, якими ви довго не користуєтесь, видаляйте їх і перезавантажуйте телефон.
Зрозуміли, так, що а, дядя не дурний, і дядя каже, що по мінімуму, абсолютно по мінімуму потрібно встановлювати різних додатків. От, наприклад, у мене додатки це е, TikTok, ну блін, а, Instagram, Telegram і е, настройка гітари. Я ще стара школа, я дядя вже теж підстаркуватий, в принципі, старий пердун. Я гітару вмію настроювати без е, додатків, але з додатком просто набагато легше. Я думаю, ну ладно, оце мій єдиний розважальний додаток. Більше в мене абсолютно ніяких додатків нема. А, ну, є Монобанк, є Приватбанк, і все, і це все. Більш додатків нема. Нотатки я пишу в нотатнику від, від телефону, від Samsung, і все. По мінімуму, абсолютно, абсолютніший мінімум. А, от такі справи. Зараз я хочу вам показати дядю адвоката, дядю адвоката, розумного дядю, який теж трохи настелить нам дуже цікавої і корисної інформації. Слухайте уважно.
Незабаром проходження В Л К стане заочним і буде проводитись у цифровому форматі. Шлях цьому якраз і відкриває цей от прийнятий Верховною Радою закон дванадцять нуль шістдесят шість, який вносить зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я. Суть змін. У законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних відомості про медичні огляди, огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі основи законодавства про охорону здоров'я виключається заборона передачі медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати фактично медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Дані про медичні огляди пацієнта фіксуються цифровим підписом сімейного лікаря та зберігаються в електронній системі охорони здоров'я, ну, як ви знаєте, хелсі. Надалі, якщо відсутні хронічні якісь там захворювання та нарікання, фіксується рекомендація до придатності. Також в електронній системі хелсі зазначаються антропометричні дані, тобто зріст, вага, окружність грудної клітини. Єдиний вже державний реєстр військовозобов'язаних отримувати, отримувати буде вже ці самі дані шляхом електронної інформаційної взаємодії з електронною системою охорони здоров'я хелсі. Та всі ці відомості будуть доступні правильно для Т Ц К.
Отже, перекладаю для, для більшого розуміння. Що казали ці дяді? По-перше, додатки – це зло. По-друге, якщо навіть вас нема в додатку, це я часто розповідаю, але повторю ще раз. Якщо вас, ви не реєструвалися в Дії, не реєструвалися в Хелсі, ви там є, згідно статті двісті п'ять частина три Цивільного кодексу України про мовчазну згоду. Є такий закон, є така стаття. І абсолютно всі громадяни України поміщені в Дію і в Хелсі. Чому це зроблено? Це зроблено все спеціально тим, щоб держава, влада а, могла вас легко винищити к чортовій матері, тим, що вона і займається. А, ваші дані там є, і, допустим, вас ловлять на блокпосту або вас ловлять людолови і тягнуть проводити, проходити В Л К. Це зі мною таке було півтора року тому. А, мене поймали під дулом автомату, мене, як мене громадянина України, що начебто я зобов'язаний воювати і вбивати. А я не люблю, я навіть м'яса не їм. <laughs> Давно причому.
І мене потягли на В Л К, але хобана! Мене нема. Мене нема в, ніде в, в статистиці, не, не в статистиці, мене нема ніде в електронщині, тому що цей дядя тільки що адвокат-юрист сказав, що все буде через електронщину, уже все через електронні реєстри. Те, про що я вам давним-давно кажу, все через електронні реєстри. Якщо ви, наприклад, військовослужбовець, до мене звертаються також за шаблонами, за допомогою, щоб я допоміг вийти з хелсі із дії. За, якщо ви жінка, якщо ви живете за кордоном, люди звертаються всі, тому що наша держава придумає ще багато чого цікавого, щоб вас за допомогою електронщини е- знищити або нагнути якомога глибше, на, на, яко, якомога раковіше. <laughs> Щоб рачком вас поставити і такий на, на. Така в нас держава, на жаль. Ми, звісно, ніяким чином не перешкоджаємо е- законній діяльності Збройних сил України, а просто я допомагаю людям вийти з дії, вийти з хелсі, вийти грамотно, законно, офіційно, нічого не нарушаючи. Що для цього потрібно? Для цього потрібно вручну е, написати, написати листи в Дію та в Хелсі. Е, мені ці листи підігнав грамотний, толковий адвокат, не адвокат, юрист, і е, він, я цим трішки допомагаю людям. За це я прошу е, трошки енергообмін е, в розмірі п'ятсот гривень за обидва шаблони. Тобто за все. Я вам даю адреси, даю шаблони, і ви просто сідаєте і переписуєте. Там мої дані, замість моїх даних ви підставляєте свої дані. Допустим, Левченко Євгеній, ви пишете там Вася Пупкін, чи як вас звати. Свій адресочок, свій номер телефону і все. Якщо вам впадло писати, або нема коли, або ви за кордоном, або ще різні причини, ви даєте мені тисячу гривень, я даю, і даєте мені свої дані. Прізвище, ім'я по батькові, адреса фактичного проживання, не приписки, а фактичного проживання, дата народження, поштовий індекс, номер телефону, все. Документи мені ваші не потрібні, кредити я на вас брати не збираюсь і не буду, брати гріх на душу, я таким не займаюсь. І я даю помічницям ваші дані, вони пишуть це все і відправляють від вашого імені. Так можна. Тобто, якщо ви, наприклад, в одному місці, помічниці мої живуть в іншому місці, вони пишуть від вашого імені, кидають там в своєму місці від вашого імені, так, і все. І це йде, це так працює, так абсолютно нормально можна робити. Ми багатьом людям вже допомогли. Я дуже щасливий, що я допомагаю людям. Але ще хочу сказати, гарантії я ніяких не даю, тому що не я в дії працюю, я просто посередник між вами і між дією, і між Хелсі. Також буває у всіх по-разному. Комусь з першого разу видаляють, комусь з п'ятого. От мене було макс, максимум у мене було п'ять разів.
Або Дія присилає, каже, ви часто таке, то останнім, останні, останнім часом щось таке часто, що присилає, ви нам не надали своє прізвище, ім'я, свої дані, свій телефон. А як? Ну вони брешуть, ну як же ж не дали, якщо ми пишемо листа, що такий-то, такий-то, номер телефону, народився там. І там тричі в листу, в листі ми повторяємо, це в Дії, в Хелсі один раз ми повторяємо це, що тричі, що от я такий-такий, номер телефону, такий-такий, вимагаю видалити мене згідно законодавства, такого-такого. І вони пишуть, ви нам не надали. Ну, це дивуватись, в принципі, не, не варто, тому що це державна організація, а в нас все державне, на жаль, на превеликий жаль, воно все через сраку. Все через сраку. Да й хочуть вас, в принципі, запхати в сраку. <laughs> Тому так, п'ять, п'ять це максимум було, що з п'ятого разу от присилають або відповідь, або якісь отговорки, або щось ще, або щось не виходить, або взагалі мороз, молчок. Е, Тоді треба писати повторно. Писати і до тих пір, поки вони, поки вони не напишуть, ваших даних не знайдено. Вони також брешуть, вони пару раз тільки мені листи присилали, що е, ми вас, ви от прямим текстом, вас, ваші дані видалено. Це я тільки два рази бачив, мабуть. Два чи три. Ну зовсім мало. А так мені в основному люди присилають, ви в Дії ніколи не состояли, ваших даних там нема. Як же ж нема, якщо мені людина пише, я і правами користувався, і паспортом, і там чуть не одружився, всім в Дії користувався, а вони пишуть, що ваших даних в Дії не було і нема. Ну, ще раз повторюю, що вони брехуни, це на їхній совісті, брехати не можна взагалі, до речі, це всесвітом дуже сильно наказується, але якщо ви бажаєте вийти з Дії, вийти з Хелсі, мої дані, зв'язатись зі мною а, внизу в описі мій телеграм-канал, там десь в коментарях напишіть, хочу видалитись там, чи допоможіть мені з Хелсі видалитися, чи з Дії. А, також моя електронна пошта eugenelevchenko вісімдесят три собака, <laughs> собака банавака, gmail точка com. І а, мій інстаграм. В інстаграмі я теж там сижу і живу, і дуже, дуже там часто. Пишіть мені, і все буде добре. Допоможемо, чим зможемо. Тому що е, ваше життя – це найдорожча річ. Ваше життя – це подарунок долі, розумієте? Зараз ліричний відступ трохи, я такий люблю таке діло. Е, вас батьки зробили, виховали, щоб ви тут жили, а не щоб ви йшли і помирали за когось. Є люди такі, що це воюють, там все таке, це їхній вибір. Це вибір кожного. Вибір. Розумієте? Все, в принципі, не буду багато на, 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 на торохтьови, торохтіть. <laughs> Пишіть, допоможемо, чим зможемо. Шануйтеся. До нових зустрічей. Пока-пока. Грати сьогодні не буду. Лень. <laughs> Пока.